Доброго дня! Розглянемо приклад номер 1 розв'язання системи методом Гаусса. Отже, ми бачимо цю систему, яка складається з чотирьох рівнянь 1, 2, 3, 4 і є 4 невідомих. 1, 2, 3, 4. Отже, на першому кроці ми складаємо розширену матрицю системи. Складаємо розширену матрицю системи. Перший рядок цієї системи, цієї матриці, це є рівняння системи. Але ми виписуємо перший рядок лише коефіцієнти біля невідомих 1, 2, 1, 1. Дивимось, 1, 2, 1, 1. Чудово. Замість дорівнює тут іде така лінія пряма і 0. Бачимо 0, тобто дорівнює 0. Другий рядок цієї матриці, відповідно, коефіцієнти з другого рівняння системи, тобто 2, 2, мінус 1, 1, 3. І третій рядок мінус 1, 1, мінус 2, 3, 6. Четвертий рядок 0. Чому 0? Тому що дивимось, відсутній доданок, який відповідає за невідому х1. Тобто множник біля нього дорівнює 0. 0, х2 множник біля нього одиниця, 2х3, х4 дорівнює мінус 1. Отже, таким чином ми склали розширену матрицю системи. Далі ми її зводимо до трикутної форми. З цією метою ми звертаємо увагу на перший елемент, ось він тут, мінус одиниця, мінус одиниця. І згідно з методом Гаусса нам потрібно вилучити всі вилучити невідому х1 із усіх рівнянь систем, починаючи з другого. Тобто, іншими словами, треба вилучити невідомий х1 із другого, третього і четвертого рівняння. Дивимось, що множник біля невідомої х1 у другому рівнянні двійка. Тобто бачимо цю двійку. Для того, щоб вилучити невідому х1 із другого рівняння, необхідно якимось чином отримати множник біля цієї невідомої 0.
Що для цього потрібно? Дивимось, в першому рівнянні біля невідомої x1 у нас одиниця, в другому рівнянні двійка. Якщо я одиницю домножу на мінус 2, тобто зроблю множник в першому рівнянні біля невідомої x1 рівний по модулю, але протилежний за знаком, і додам потім перше рівняння до другого рівняння, невідома x1 зникає з другого рівняння, тобто, іншими словами, замість двійки тут буде 0. Отже, дивимось. 1 помножити на 2 буде мінус 2, мінус 2 додати 2 буде 0. Ще раз, 1 помножити на мінус 2, додати 2, виходить 0. Ось цей 0. Але я не можу окремо виконувати дії лише з двома доданками в рівнянні. Мені потрібно повністю все рівняння, як тут і записано, ось, дивіться. Мінус 2. На мінус двійку ми домножимо повністю перший рядок матриці і далі додаємо отриманий добуток до другого рядка матриці. Отже, дивимось, 2 помножити на мінус 2. Я записую тут 2 помножити на мінус 2. Додати 2. Виходить мінус 2. Отже, дивимось, мінус 2. Далі 1 помножити на мінус 2. 1 помножити на мінус 2. І додати, дивимось, до чого ми додаємо, до мінус одиниці. І додати мінус 1. Виходить мінус 3. В прикладі мінус 3. Все вірно. Далі четвертий коефіцієнт одиниця. Це біля невідомої х4. 1 ми множимо на мінус 2. І отриманий добуток додаємо до одиниці. Додати 1. Виходить мінус 1. Мінус 1. Все вірно. Мінус 1. Всі перетворення ми виконали в лівій частині системи, відповідно, домножили 1, 2, 1, 1 на мінус 2. Але ще у нас є вільний член 0. 0 ми множимо на мінус 2. 0 ми множимо на мінус 2. І додаємо до 3. Виходить 3.
Отже, ми з вами отримали другий рядок і, що саме головне, нижче від елемента А11, ось він, біля невідомої x1, ми отримали 0. Тобто невідома x1 в результаті в новій системі, а ця матриця буде відповідати новій системі, у нас зникає невідома x1 із другого рівняння системи. Ну добре, далі перейдемо до другого, відповідно до третього рівняння системи. Другий крок, третє рівняння системи. Так, дивимось, знов-таки, верхній кутовий елемент одиниця, і нам тепер потрібно замість цієї мінус одиниці отримати 0. Це дуже просто. Необхідно весь перший рядок поелементно додати до третього рядка. Тобто 1 додати мінус 1 буде 0, 2 додати 1 буде 3, 1 додати мінус 2 мінус одиниця, 1 додати 3 4, 0 додати 6 6. Все чудово. Далі дивимося, що ми з вами отримали третій рядок, в якому в позиції 3, 1, тобто це множник біля невідомої x1, у нас 0. Так, ну і в самій системі у нас вже є 0 в четвертому рядку, в першому стовпці, тобто невідома x1 і так відсутня в четвертому рівнянні. Тобто можна говорити, що <clears throat> перший крок ми з вами виконали. Переходимо до другого кроку. Тепер, як бачимо, тут в позиції А22, а на другому кроці нам потрібно всі елементи вилучити невідому x2, відповідно, всі елементи, які розташовані біля невідомої x2 в третьому і четвертому рівнянні, перетворити ці елементи на нулі. Да? Тим самим вилучити невідому x2 з третього і четвертого рівняння. Так, і що я бачу? Я бачу, що тут в мене стоїть елемент мінус двійка, не дуже підходить на мінус двійка як розв'язувальний елемент, але я бачу, що в цьому ж стовпці нижче мінус двійки розташована одиниця. Тобто в ідеалі мені потрібно, і я це можу зробити, четвертий рядок замінити місцями з другим рядком. Але для того, щоб зекономити час, ми зразу будемо виконувати перетворення з четвертим рядком і будемо намагатись отримати нулі, відповідно, в другій і в другому і третьому рядку, а потім вже замінимо місцями елементи. Як ви потім побачите, це буде ось на цьому третьому кроці. Отже, зараз я за розв'язувальний елемент вибираю одиниці і хочу отримати нулі, відповідно, в другому рядку це елемент А22, і в третьому рядку це елемент А32. Отже, знов-таки, я дивлюсь, одиниця, тут мінус двійка. Для того, щоб отримати замість двійки 0, до мінус двійки мені треба додати двійку. Отже, одиницю треба домножити на 2. Таким чином, весь четвертий рядок ми будемо домножувати на 2 і додавати його до другого рядка. Що вийде? Давайте перевіримо. 1 помножити на 2, додати мінус 2, вийде 0. Ну, те, що і ми хотіли отримати. Я тут буду підкреслювати той другий новий рядок, який ми зараз з вами будемо отримати. Далі. Двійка. Ми множимо її на двійку і додаємо до наступного елемента, тобто додаємо до мінус 3. До мінус 3. Це буде одиниця. Тобто, ще раз підкреслюю, ось двійка, ось мінус трійка, 2 ми множимо на 2 і додаємо до мінус 3. І ось цей елемент одиниця. Потім дивимось, це одиниця, і нам її треба помножити на 2. Тобто пишу 1, множу я на 2 і додаю до якого елемента? Вірно, до мінус одиниці. Мінус 1. Таким чином виходить знов-таки одиниця. І це елемент А2, 4. Тобто елемент, який розташований в другому рядку біля невідомої 4. Це дорівнює він одиниці. Ми бачимо тут ось одиниця. І нарешті останній крок у перетворенні другого рядка. Мінус 1 ми множимо на двійку і додаємо до 3. Виходить, мінус 2 додати 3, одиниця. Отже, ми з вами отримали новий другий рядок, і невідома х2 у нас вилучена з другого рівняння. Але повторюю, ми потім в кінці з вами виконаємо заміну рядків у матриці. Така операція є еквівалентною, тобто система, яку ми отримуємо в результаті такого перетворення, буде мати ті ж самі розв'язки, що і вихідна система. Так, ну отже, ми з вами вилучили невідому х2 із другого рівняння. Наступний крок.
Нам потрібно вилучити тепер трійку. Ось вона. Використовуючи одиницю як розв'язувальний елемент. Отже, як отримати 0 замість цієї трійки? До трійки треба додати мінус 3. І відповідно одиницю, а відповідно і весь рядок ми домножимо на мінус 3. Отже, маємо мінус 3, я множу на одиницю і додаю до 3. Виходить 0. Ось цей 0. Далі мінус трійку я домножую на 2 і додаю до, вірно, до мінус одиниці. До мінус одиниці і виходить мінус 6 мінус 1 мінус 7. Ось ця число мінус 7. Це елемент мінус 7. Далі 1, мінус 3. Да, спочатку мінус 3. Ми множимо на одиницю. Ми зараз говоримо ось про ці два елементи 4, 1. Мінус 3 ми множимо на 1 і додаємо до 4. Додаємо до 4. Виходить знов таки 1. Ось ця одиниця. І нарешті вільні члени. Мінус 3 ми множимо на мінус 1. Ось ця мінус одиниця. Множимо на мінус трійку і додаємо до 6. Додати 6. Отже, що ми маємо? Ми маємо 9. Ми маємо 9. 9. Ось таким чином. І невідома х2 з нами вилучена із третього рівняння системи. Відповідно, елемент матриці позиції 3, 2 дорівнює 0. Наступним кроком ми <clears throat> приводимо цю одиницю в позицію 2, 2. Тобто, як ми бачимо, що вийшло? Вийшло наступне. Ми перший рядок переносимо в вірніше, четвертий рядок переносимо в другу позицію. Дивимось. 0, 1, 2, 1, мінус 1, 0, 1, 2, 1, мінус 1. Все вірно. Далі, другий рядок переносимо в третю позицію. Так, є 0, 0, 1, 1, 1. І нарешті третій рядок ми переносимо в четверту позицію, тобто замість четвертого рядка. Дивимось 0, 0, мінус 7, 1, 9.
Ось так. Тобто, в результаті другого кроку, як ми бачимо, невідома х2 у нас залишається в першому, в другому рівнянні, а ось в третьому і четвертому невідома х2 зникає. Чудово. Наступний третій крок. Нам потрібно вилучити невідому х3 з усіх рівнянь, починаючи з четвертого. Виходить, що це буде наш останній крок в перетворенні. Дивимось, тут 1 нижче мінус 7, для того, щоб отримати замість мінус 7 0, нам достатньо третій рядок домножити на 7 і додати його до другого рядка. Дивимось, 1 помножити на 7 буде 7, додати мінус 7 буде 0. Чудово. 1 помножити на 7 буде 7, додати 1 буде 8. Чудово. 1 помножити на 7 буде 7, додати 9 буде 16. І знов таки, як ми бачимо, ось в цій позиції у нас вийшов 0. Тобто, в результаті третього кроку невідома х3 нами вилучена із четвертого рівняння. Далі ми дивимося, що в останньому рівнянні 8 і 16 обидва числа є кратними до 8, тому ми можемо поділити на 8. Як ми бачимо, ось 8, 16, поділили четвертий рядок повністю на 8, отримали 1 і 2. Таким чином у нас вийшла ось трикутна матриця в лівій частині, а це говорить про те, що система, яку ми з вами розглядаємо, буде мати єдиний розв'язок. І для того, щоб знайти цей розв'язок, необхідно виконати зворотній хід. Так, отже, зворотній хід. Як ми його виконуємо? Ми звертаємо увагу на останнє четверте рівняння. Ось воно. І виписуємо так, як воно тут записано. 0х1, 0х2, 0х3, 1х4, 1х4 дорівнює, суцільна лінія відповідає за дорівнює, дорівнює 2. Добре, це четвертий рядок. Далі дивимось, що третій рядок 0х1, 0х2, х3 додати х4 дорівнює 1. Ось це відповідно. Давайте навіть так зробимо.
Червоний візьмемо. Ось третій рядок і рівняння, яке відповідає третьому рядку. Відповідно, ось другий рядок. І ось рівняння, яке відповідає другому рядку. 0х1 відсутній доданок, х2, 2х3, 1х4 дорівнює мінус 1. І нарешті перший рядок і останнє рівняння ось тут у нас виписано. Повністю х1, 2х2, х3, х4 дорівнює 0. І далі ми з вами виконуємо зворотній хід. Тобто, чому дорівнює х4 ми знаємо. Тобто, в друге рівняння замість х4 ми можемо підставити 2. І як ми бачимо, це зроблено далі. Отже, х3 додати 2 дорівнює 1. Розв'язок для х3, відповідно, ось х3 дорівнює мінус 1. Тепер, знаючи, чому дорівнює х4 і чому дорівнює х3, ми підставимо ці значення в третє рівняння. Тобто х4, ну давайте так, х3 ось сюди підставили. Це буде 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. А відповідно, це значення у нас відповідає за х3. Ось сюди, за х4. Замість х4 ми підставили двійку. І з цього, відповідно, третього співвідношення ми з вами знайшли х2. Ось воно х2 дорівнює мінус 1. І тепер ми знаємо, дивіться, знаємо х4, знаємо х3, х2. Ці значення ми можемо підставити в останнє третє рівняння. Так, х2 у нас ось буде тут. І, відповідно, ось тут. 2 помножити на мінус 1 буде мінус 2. Х3, ось значення х3, а х3 у нас дорівнює мінус 1. Як бачимо, сюди підставили мінус 1. І х4, ось воно дорівнює чому двійки? Ось вона двійка. З останнього рівняння, розв'язавши, знайшли х1. Таким чином, розв'язок системи 1, мінус 1, мінус 1, 2. Ось так ми повністю розв'язали систему методом Гаусса. Бажаю успіхів!